Остання позачергова сесія Дубенської міської ради видалася рекордною на повітряні тривоги, усього їх було чотири, виклики поліції та взаємні звинувачення, які депутати висловили одне одному. А почалося усе з того, що надійшла пропозиція зробити засідання закритим, без онлайн-трансляції та присутніх журналістів.
Василь Михайлович, просимо е, повідомити засоби масової інформації про те, що сесія сьогодні буде в закритому режимі, тому що рішення остаточне.
Однак все ж були депутати, які вимагали дозволити громадськості бачити, як проходить засідання.
Прошу все-таки питання, які не стосуються військових, розглядати у відкритому режимі.
Зрештою, за те, щоб засідання пройшло у закритому режимі, проголосувало чотирнадцять депутатів. Варто зауважити, що за це питання депутатською карткою Костянтина Юркова проголосував Микола Пилипчук. Згодом пояснили, що це трапилося через технічну помилку, однак цих голосів вистачило, щоб журналістів попросили залишити залу засідань.
Шановні представники і присутні сьогодні на сесійному пленарному засіданні. Сесія сьогодні проводиться в закритому режимі. Будь ласка, звільніть приміщення.
Оскільки лише журналістів попросили залишити засідання, а іншим жителям міста дозволили бути присутніми, представники ЗМІ викликали поліцію, а згодом і слідчо-оперативну групу, яка, поспілкувавшись із представниками міської влади, дозволила журналістам бути присутніми на засіданні, однак без фото та відеофіксації.
У зв'язку з тим, що сесія закрита, проводити фото, відеофіксацію, ну, через рішення міської ради заборонено.
Фото-відеофіксації.
Да. Тобто ви собі.
Але потім оприлюднення інформації в подальшому.
Ну, користуватись нотатками він сказав, що можна.
Так. Ну, ви собі.
Тож, коли ми знову дісталися зали засідання, там розглядали питання, що стосувалося бюджету міста, а саме розподілу надходжень унаслідок його перевиконання, усього більше тридцяти дев'яти мільйонів гривень. Стосовно того, як спрямувати ці кошти, виник конфлікт між бюджетною та гуманітарною комісіями. А оскільки останню підтримувала депутатська група «Єдність», яка на той час мала більшість у залі, то відповідно і затвердила саме пропозиції гуманітарної комісії. Голосували за це питання уже під звуки повітряної тривоги. Тож у засіданні зробили перерву до тридцять першого січня. Коли ж журналісти учора прийшли на сесію, їх чекав сюрприз. Їх знову попросили залишити залу засідань, але цього разу ще й інших жителів міста та працівників міської ради.
Шановні присутні і шановні представники засобів масової інформації, хочу наголосити, що під час проведення Сесії першого пленарного засідання двадцять п'ятого нуль першого ми перед початком порядку денного оголосили про голосування в закритому здійснення сесійного засідання в закритому режимі. Тому прохання не здійснюємо фото-відеофіксацію.
Тож журналісти знову звернулися до правоохоронців. Як нам стало відомо, у міській раді тим часом, незважаючи на чергову повітряну тривогу, розглянули зміни до бюджету та затвердили суму на посилення обороноздатності. Загалом із перевиконання бюджету цьогоріч виділили більше одинадцяти мільйонів. На цьому засідання закрили. Усі інші важливі питання, зокрема і звільнення трьох заступників, перенесли на наступне чергове засідання, яке планують провести десятого лютого.